Мої вітання, шановні глядачі! Минулого разу ми провели доволі цікавий експеримент, а саме спробували скласти НМТ з математики через шість років після закінчення школи. Дуже допоміг нам у цьому досвід роботи в ай ті, зокрема вміння писати програми, ну а також знання, отримані під час здобуття вищої освіти, в тому числі в курсі «Вища математика». Що із цього вийшло, можете переглянути у відео, якщо ви цього ще не зробили. А у цьому відео ми проведемо ще один не менш цікавий, на мою думку, експеримент, а саме спробуємо скласти НМТ з мови, яку багато айтішників вважають другою рідною – англійської. Вона лежить в основі частини синтаксичних конструкцій, відомих усім мов програмування. Нею ведеться популярний ресурс StackOverflow, велика кількість літератури та документації теж написана саме на ній. Тому знання англійської важливе для айтішників та програмістів, і саме вони доволі часто показують високий рівень володіння цією мовою, цим самим виділяючись серед працівників інших галузей економіки. Я складав зно з англійської мови, як і всі інші екзамени, знову в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді це був іспит, на який відводилося аж три години часу. І, забігаючи наперед, скажу, що тоді завдання були складнішими, бо була не лише складова читання в питаннях, а й аудіювання та письмо. Єдине, чого не було, це говоріння. Але наявність аудіювання стала для багатьох тією перепоною, яка завадила набрати нормальні бали. Бо залежало багато чого не лише від того, як ти вмієш вловлювати контекст почутого речення на ходу, а ще й від удачі. Адже текст озвучувався магнітофоном, якість звучання якого частенько залишала бажати кращого. Навіть той, хто досконало володіє англійською, міг, зважаючи на вище сказане, втратити купу балів. Однак, окрім аудіювання, було ще одне випробування – письмо. Як правило, треба було розкрити якусь тему, використавши фразеологізми, відповідний стиль письма та ще багато чого іншого. Ця частина перевірялася фізичними особами, тому тут також мав значення почерк. Що ж до балів, то я набрав тоді сто сімдесят три з двохсот. Не вважаю цей результат ні хорошим, ні поганим, бо англійську я складав радше як підстраховку, якщо завалю зно з фізики, а тому майже не готувався. І тепер через шість років спробуємо скласти НМТ з англійської мови, яке вже не містить аудіювання та письмо, і має лише виключно тестові питання. З огляду на це, а також на наявність досвіду читання англомовної документації і використання цієї мови під час професійної діяльності, завдання має спроститися для мене. Я очікую, що результат буде не гіршим за сто сімдесят три бали. Подібно до НМТ з математики, я скористаюся ресурсом зно освіта крапка ю а.
Вибравши тест за дві тисячі двадцять четвертий рік, оскільки немає за двадцять п'ятий. Переходимо до тесту. Перші п'ять завдань на встановлення відповідності. Потрібно обрати серед варіантів, про що саме дане оголошення. Трохи подумавши над кожним питанням, обираємо правильний, на мою думку, варіант і йдемо далі. Насправді це завдання вийшло доволі простим і на його виконання я витратив лише п'ять хвилин. Далі у нас робота з текстом. Хоча тут є варіанти відповідей, все ж для визначення правильних відповідей недостатньо просто знайти схожі слова у самому тексті. Для цього потрібно добре розуміти контекст. Хоча на вловлювання суті та послідовності подій у тексті потрібно мати доволі широкий словниковий запас, усе ж розуміння значення хоча б вісімдесят відсотків слів, що тут зустрічаються, має бути цілком достатньо для виконання завдання. Ну, наприклад, я не знаю, що конкретно означає дієслово hitched, але розумію з прочитаного, що герой тексту зрештою потрапив до Болівії, після чого пішов у джунглі з ще такими ж шукачами пригод. До того ж, у деяких питаннях є підказка, у якому саме абзаці шукати відповідь на питання. Це теж спрощує виконання завдання. Приблизно десять хвилин часу у мене зайняла робота саме з цим текстом. Наступне завдання на встановлення відповідності. Воно чимось подібне до першого, але є трохи складнішим, адже тут потрібно вчитуватися в кожну деталь, щоб дати правильну відповідь. І саме тут мені довелося витратити деякий час, аби переконатися в правильності вибраних мною відповідей. Навіть довелося повертатися назад, бо виявилося, що одна з обраних відповідей більше не підходить для іншого фрагменту тексту. І таке буває, тому важливо дуже ретельно читати текст. Але ж чи правильно я робив виправлення, чи навпаки знижу цим свій бал? Це ми побачимо згодом.
Знову робота з текстом. Проте тут просто потрібно обрати найбільш підходящий з точки зору побудови речення та контексту варіант і вставити його у пропуск. Як і в минулому завданні, тут трохи повозився з деякими варіантами, бо інколи декілька варіантів чудово підходять на одне місце. Зрештою, у нас коротенький текст з пропусками, куди потрібно вставити найбільш підходяще слово або коротеньке словосполучення. У таких завданнях велику роль відіграє начитаність. Тобто можна не знати конкретних правил, випадків уживання слів, але на основі конструкцій, які зустрічав у текстах раніше і які відклалися у нас в голові, дати відповіді на питання. У цьому коротенькому тексті я спершу не міг зрозуміти, хто помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Але коли згадав, що для тварин вживається займенник it, то все стало набагато простіше. Останнє завдання, яке є логічним продовженням попереднього. Тільки текст у нас інший, щоб його вирішити, треба знати, як будуються речення, деякі часи, які є займенники, коли вживаються тощо. Натискаємо «Завершити тест». І у нас двісті балів з двохсот. Чесно, я сам не очікував такого результату. Але, як бачите, я склав навіть краще, ніж коли закінчував школу. Ще й сім хвилин часу залишилось. Якщо чесно, то завдання не були для мене якимось надскладними. Я добре розумів, про що йдеться у кожному тексті чи його фрагменті, знав різні синтаксичні правила та часи, хоч і недосконало. Однак цього виявилося достатньо, щоб набрати максимальний бал. Плюс до того тут велику роль відіграє досвід та начитаність. Коли ти бачиш перед собою тисячі англомовних текстів, статей, то зрозуміти зміст і дати правильну відповідь набагато простіше. Тому тим, хто у своїй професійній діяльності стикається з англійською, зокрема айтішникам, цілком під силу набрати сто вісімдесят плюс балів за ен ем те з англійської мови. Однак для школяра, у якого, погодьтеся, менше досвіду комунікації англійською, це буде зробити більш складно. Що ж, ось таким вийшов у нас експеримент. А що ви думаєте з цього приводу? Чи дійсно завдання на ен ем те з англійської стали дуже легкими? Чи це специфіка роботи в ай ті так вплинула на результат? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому все. Дякую за увагу.